Атакували шахедами, крилатими ракетами з літаків Ту дев'яносто п'ять, а також аеробалістичними ракетами «Кинжал». Уночі росіяни здійснили чергову масовану атаку по українських об'єктах критичної інфраструктури. Як повідомили в Укренерго, цілями стали теплові та гідроелектростанції у центральному та західному регіонах. Як наслідок, аварійні відключення застосовані на Дніпропетровщині, а на Харківщині діють графіки погодинних відключень. Сили протиповітряної оборони збили частину ракет у небі над Чернівецькою областю, попередньо без жертв. Є поранені у Кам'янському та Кривому Розі. Про падіння уламків ворожих повітряних цілей повідомляли у Тетіївській громаді на Київщині. Тим часом у силах оборони повідомили про сім збитих російських безпілотників на півдні країни. Неспокійно було і на Черкащині, Полтавщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині та Львівщині. Чергова масована атака на Дніпропетровщину. Над областю збили десять безпілотників. Гучно було у Павлоградському, Криворізькому, Дніпровському, Кам'янському районах. Над Дніпром протиповітряні сили відмінусували чотири ракети. Про це повідомив очільник облвійськадміністрації Сергій Лисак. Внаслідок російської атаки пошкоджені кілька енергетичних об'єктів у трьох районах. На одному з них постраждав чоловік. Йому надали необхідну медичну допомогу. Оговтуватися буде вдома. У Кам'янському ворог потрощив дачний кооператив. Є п'ятеро поранених, серед них п'ятирічна дівчинка. Дитині надали меддопомогу. Двох місцевих довелося госпіталізувати. А про перебіг бойових дій за минулу добу нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, доброго ранку. Тож, будь ласка, розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Андрію. Слава Україні! На Лиманському напрямку українські воїни відбили шість атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак в районах населених пунктів Часів Яр, Новий, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили три атаки в районах населених пунктів Семенівка Донецької області, де ворог намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів в районах населених пунктів Новомихайлівка, Георгіївка, Урожайне, де противник за підтримки авіації двадцять два рази намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку російські загарбники вісім разів атакували позиції українських військ в районах Роботиного, північно-західніше Вербового та північніше Приютного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили тут дві безуспішні атаки на позиції українських військ. Протягом минулої доби відбулось загалом п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав шістнадцять ракетних та сто тридцять один авіаційний удар, здійснив сто двадцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок, медичні установи, автомобілі, школа, дитячий садок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши ударні безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість, сто тридцять один та крилаті ракети різних типів. Інформація щодо цієї атаки уточнюється. Андрію.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, а які втрати окупантів за добу, що минула, які результати роботи наших захисників?
Андрію, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили п'ятнадцять районів зосередження особового складу російських окупантів, чотири засоби протиповітряної оборони, чотири пункти управління, два артилерійських засоби, склад боєприпасів противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот двадцять російських загарбників, вісім танків, двадцять сім бойових броньованих машин, двадцять вісім артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, шість засобів протиповітряної оборони, п'ятдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять ракет, п'ятдесят автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України, який розказав про результати роботи наших захисників, а також ситуацію на фронті. Через ракетну атаку росіян по Україні Польща піднімала у повітря свою військову авіацію. Про це заявили у тамтешньому Міноборони. Повітряний простір патрулювали польські літаки і авіація союзників. У повідомленні Міноборони Польщі зазначалося, це процедура для безпеки повітряного простору Польщі. Цієї неділі під час чергового ракетного російського терору по Україні одна з ракет залетіла на територію Польщі на тридцять дев'ять секунд, а потім повернулася назад. Самі ж поляки її не збивали, мовляв, знали, що російське залізяча полетить назад. Росіяни, ймовірно, використовують захоплену Запорізьку атомну електростанцію як вогневу позицію, тому ядерна безпека України залишається надзвичайно вразливою. Про це йдеться у черговому звіті МАГАТЕ. Її експерти заявили, щодня на ЗАЕС вони чують постріли та вибухи. У звіті йдеться, що представники міжнародної організації кілька разів чули звуки виходів зі станції від артилерійського вогню, а також зі стрілецької зброї. Водночас окупаційні війська і досі не допускають експертів на всі локації ЗАЕС, підкреслив голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі. І додав, за час окупації станції моніторингова місія жодного разу не була у турбінних залах ЗАЕС, хоча їхні експерти бачили повідомлення у соціальних мережах і зображення військ і техніки у зазначених приміщеннях.